Актуальним та пріоритетним напрямом діяльності Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України є перевірка належності застосування законів, зокрема військовими комісаріатами під час проведення чергового призову громадян на строкову службу, а також додержання умов Кодексу України про адміністративні правопорушення під час притягнення громадян України до адміністративної відповідальності за порушення порядку військового обліку. Про підсумки роботи Севастопольської прокуратури у цих питаннях далі у актуальному інтерв'ю старшого прокурора Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері юриста першого класу Петра Бойка.
Статутами Збройних сил України визначено, що кожному військовослужбовцю визначено дотримуватись правил військової ввічливості, бути дисциплінованим та не допускати негідних вчинків, неухильно виконувати вимоги статутів Збройних сил України, з повагою ставитися один до одного та до військових командирів. При цьому діяльність Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері направлена на забезпечення додержання законодавства в сфері збереження життя та здоров'я військовослужбовців. Наша діяльність також спрямована на попередження злочинів щодо нестатутних заходів впливу серед військовослужбовців. Так, за результатами однієї з проведених перевірок було встановлено, що 2 квітня 2013 року приблизно о 14 годині на території Академії військово-морських сил імені Нахімова старшина другої статті, діючи умисно з метою показати свою уявну перевагу по службі над військовослужбовцем більш раннього призову, застосував до нього нестатутні заходи впливу. Більш того, слід зазначити, що даний військовослужбовець являвся для нього начальником. Нестатутні заходи впливу виразилися в наступному. Старшина другої статті наніс своєму підлеглому два удари кулаком в область щелепи, внаслідок чого вибив йому два зуби. Дані обставини були зафіксовані органами прокуратури та здійснено та зареєстровано кримінальне провадження. Дане кримінальне провадження було направлено на розгляд до Гагарінського районного суду міста Севастополя. В ході судового розгляду даного кримінального провадження всі обставини справи підтвердилися цілком та повністю. До суду був викликаний потерпілий та два свідки, які були очевидцями даних подій. Обвинувачена особа Всіми способами намагалась уникнути від відповідальності, вводила суд в оману, давала неправдиві свідчення, однак під тиском зібраних по справі доказів, а саме показання потерпілого та показання двох свідків, які були досліджені безпосередньо в ході судового слідства, довели його винуватість в повному обсязі. Даний злочин відноситься до категорії тяжких злочинів і санкцією статті 424, а саме частиною 2, передбачено єдину міру покарання, а саме позбавлення волі. Суд, оцінивши зібрані по справі докази, прийшов до беззаперечного висновку, що виправлення даної особи, саме військовослужбовця академії, можливо лише в умовах ізоляції його від суспільства. Внаслідок чого Гагарінським районним судом було постановлено законний та обґрунтований вирок та позбавлено даного військовослужбовця старшини другої статті позбавлено волі строком на 2 роки. Більш того, його позбавлено спеціального військового звання, звання старшина другої статті.